Вітаю, друзі! Мене звати Kristina Vasilkova і я працюю секретарем в Поляницькій сільській раді. І щиро вірю в те, що євроінтеграція – це не просто якийсь політичний великий процес, а конкретні зміни, які ми можемо і повинні втілювати у наших громадах уже сьогодні. Щодня я працюю над тим, щоб вчитись налагоджувати міжнародні співробітництва, залучати європейський досвід і будувати міцні партнерства. Але для того, щоб це робити ефективніше, мені потрібні ще більше нових знань, нових ідей та спільнота однодумців, які так само прагнуть змін, так як я. Саме тому для мене важливо є потрапити на резиденцію ідей з євроінтеграції. Це можливість отримати практичні навички, обмінятися досвідом із молодими лідерами муніципалітетів та створити реальні проєкти, які допоможуть нашій громаді стати ще ближчою до європейських стандартів. Тож я хочу стати учасницею цієї резиденції, бо для мене це не просто подія, а це шанс створити, змінити майбутнє своєї громади. Дякую.